Пошкодження у нас бокове, тобто замінити дверцята, спрацювала безпека, стандартний ремонт.
Так, тобто 15 тисяч кілометрів майже новий автомобіль, до того ж він 2022 року.
22 року, да, чисто.
Фари матричні, лінзовані, адаптивні, це, скажімо так, там кожна коштує дуже велику грошей.
Дві двері, крило та по ходові треба буде попрацювати. В принципі, нічого складного, тобто все зробиться, звісно.
Зараз уже якраз той час, коли можна розглядати собі Nissan Rogue в 33-му кузові.
Автомобіль заводиться, їде, вказано. А також із приємного це те, що лежить повністю в зборі бампер, касета радіаторів та підсилювач бамперу.
Ніхто не буде продавати гарний автомобіль, якщо немає в цьому потреби або ж не хочеться замінити, скажімо так, оновити собі автомобіль. Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія OTS Logistics. І сьогодні у нас черговий топ покупок за червень місяць, де ми вам покажемо новенький електромобіль зі Штатів. Так, я кажу про Volkswagen ID.4. Також, звісно, будуть бензинові автомобілі в максимальних комплектаціях, а також бюджетний автомобіль зі Штатів. Буде дуже насичений випуск. Поставте відразу лайк цьому відео, підпишіться і натисніть дзвіночок. Ну і говоримо тепер вже про Volkswagen ID.4, тільки не новий з Китаю, а з мінімальними пошкодженнями зі Штатів.
Шукав своєму клієнту класний електромобіль. Ми починали з Nissan Leaf, і конкретно клієнт хотів 63-ю батарейку.
Той, що побільше.
По комплектації розглядали тільки середню комплектацію SV або максимальну SL. Реально таких автомобілів було дуже мало. Ну, вони були, але там дуже, скажімо так, в м'ясо. Тобто. Шукали, шукали і в одній розмові з клієнтом кажу, а розглядали такий автомобіль, як ID.4? Ми їх з Китаю приганяємо, нові. Кажу, вони в США є, можна там вигідно взяти. І, в принципі, кажуть, що і збірка автомобілів в Німеччині там трохи краща, але інші кажуть, що вони однакові. Тобто, говорю, давайте спробуємо. Ціна гарна, тобто за 20 тисяч можна пригнати вообще бомбовий варіант. Говорю, ну да, на задньому приводі, може там комплектація буде базова. Але клієнт каже, давай.
До того ж ID.4 буде більше, більше в нього буде кліренс і, ну, Nissan, де Nissan Leaf і де Volkswagen ID.4. Тобто, ну, це два зовсім різних автомобіля, і класом, звісно, це буде краще автомобіль. Вибач, що перебив, продовжимо.
Ну що, клієнт каже, якраз йому потрібен багажник, щось там возить по роботі, там якісь, ну, в общем, то вже такі нюанси. Шукав для клієнта автомобілі і трапився мені такий цікавий варіант ID.4. До речі, на повному приводі в комплектації Pro S. Це вважається в них середня комплектація, ближче до максимальної.
Батарейки в них, головна батарея в них на 82 кВт. В принципі, вона так само проїжджає, як і автомобіль з Китаю, то есть, але, ну, якби, як на мене, він нічим не уступає. Пошкодження у нас бокове, тобто замінити дверцята, спрацювала безпека. І, в принципі, нічого такого страшного. Стандартний ремонт. Саме головне, у нас є такі цікаві коричневі вставки, а це йде тільки на одних із максимальних комплектацій. Пам'ять, масаж, підігрів, підігрів керма. Навіть є в даному автомобілі і тепловий насос в комплектації. Тобто за цим дуже багато ганяються клієнтів наших.
Друзі, якщо вас цікавить відеоогляд на Volkswagen ID.4, що китайський, що, скажімо так, от американський, вони майже однакові, тому от за посиланням буде відеоогляд. Пробіг.
Пробіг всього-навсього 11 710 миль. Грубо кажучи, автомобіль виїхав з автосалону, десь там покатався, в магазин пороз'їздив і все.
Так, тобто 15 тисяч кілометрів майже новий автомобіль, до того ж він 2022 року.
22-го року, да, чисто.
2 роки автомобіль.
Під капотом все прекрасно.
Мінімальні пошкодження. У нас все, ну, знову ж таки, якщо подивитися зараз під капотом, все таке ж саме, як і в китайській версії. Тобто, ну, нічого такого в нас немає. Виробництво в Німеччині, в сьомий місяць 22 року. Говоримо тепер про фінанси.
По фінансам, дивіться, даний автомобіль з доставкою безпосередньо в Полтаву вийде 22 тисячі 346 доларів. Це без ремонту, плюс ремонтні роботи. На сьогоднішній день ринок України стартує у нас від, ну, скажімо так, 28 тисяч доларів.
Ну, це комплектація така собі.
Це комплектація, можна відкрити даний автомобіль, але це комплектація Pro, тобто це набагато нижче, ніж у нас. Тут всі вказані автомобілі повноприводні. Ось також варіант 28 400, там 29.
Якщо ми зараз відкриємо за 28 400, давай відразу переходимо на пошкодження, адже, звісно, на авторіа вони всі дуже гарні. Але якщо ми зараз відкриваємо пошкодження даного автомобіля, з якими він купувався в Штатах, то виграшна ставка була дорожче, ви придбали за 15 700, і пошкодження, скажімо так, вони набагато більш критичні, адже фари матричні, лінзовані, адаптивні, це, скажімо так, от, там кожна коштує дуже велику грошей, плюс бампер у нас іде цільний, скажімо так, от скарлупа, як її ще називають, також вона коштує немало грошей.
19 800, так була виграшна ставка. Плюс же ж передня підсвітка під номер, все повністю теж.
І передня підсвітка, Дістронік. А якщо ми кажемо про Дістронік Volkswagen, це потім потрібно їхати до офіціалів для того, щоб його ще прошивати. Тобто, ну, це все коштує грошей, плюс ще переднє праве крило також пошкоджено. Тобто, окрім, скажімо так, от навісних елементів, ще є питання, можливо, навіть і до радіаторів, адже там...
Ну, радіатор, можливо, ще й лонжерон даний пішов.
Так.
Тобто, ось ще бачимо пошкодження Пошкоджено.
Тобто тут можуть бути запитання. Переходимо відразу до наступного автомобіля. Ми розуміємо, що це не наш варіант. Чи до того ж безпека тут спрацювала, питання відновлена, не відновлена, як вона відновлена, тобто залишається відкритим.
Ну, ось давайте синій, наприклад, відкриємо.
Давай відкриємо тут синій.
Тут автомобіль 21-го року, 29 тисяч пробігу. Зараз подивимося по пошкодженням. Купляли, хтось її купив за 18 тисяч 575 доларів. Це також набагато дорожче, ніж ми взяли.
І пошкодження, до речі, дуже схожі на наші.
Пошкодження даного авто дуже схожі, да.
Але знову ж таки, даний автомобіль продається за 20. Та комплектація, можна сказати, як і в нас. Але більше безпеки спрацювало, пошкодження щось схоже на наше, але знову ж таки, як це все відремонтовано питання зі стійкою залишається відкритим, адже тут більше пошкодження. І тому 29 тисяч доларів або ж, скільки наш вийшов?
22 тисячі плюс ремонт.
Плюс ремонт.
Ну, орієнтовно, то есть там 25-26 ми вміщаємось повністю з ремонтом.
В будь-якому випадку це вигідніше.
Це набагато вигідніше, ніж продають у нас на Україні.
Враховуючи, що автомобіль. Враховуючи те, що автомобіль 22-го року буде у нас з адекватними пошкодженнями, які сам власник відновить так, як йому захочеться, і він буде впевнений в якості свого ремонту та в своєму автомобілі. А ми переходимо до наступного. А наступний автомобіль це буде також кросовер від марки Nissan, але Nissan Rogue останній. Так ще й до того ж в максимальній комплектації Platinum 2021 року, про який нам зараз розповість Олег.
Звернувся до нас клієнт з проханням придбати йому Nissan Rogue. Багато, в принципі, розглядали автомобілів, були також на розгляді і Nissan Murano, і Toyota Highlander, але зупинили вибір саме на цьому Nissan і купили його в максимальній комплектації Platinum, 21 рік, за 10 тисяч 300 доларів. Виграшна ставка була. Пробіга на автомобілі 34 тисячі милі. Це у нас повний привід, звісно, автомат в такому цікавому сірому кольорі. Подивимось пошкодження. З лівої сторони автомобіль повністю цілий, позаду також. У нас пошкодження, грубо кажучи, по правій стороні. Прочесало автомобіль, пошкоджені дві двері, крило та по ходовій треба буде попрацювати. В принципі, нічого складного, тобто все зробиться, звісно. По безпеці також автомобіля все в порядку, тобто тут роботи в нас не буде, образно кажучи. Хотіли саме комплектацію Platinum, бо клієнт вже їздив на Нісанах, їздив саме в такій комплектації, тому вибирали конкретно під запит. В цілому автомобіль без урахування ремонту виходить 20 тисяч 900 доларів, що, ну, значно нижче навіть з урахуванням майбутнього ремонту нашого ринку. Якщо відкрити AUTO.RIA, подивитись, що продається у нас від дешевих до дорогих. Тобто ми бачимо 26 400, це там найдешевша ціна, далі пішли вже 28 500, 33. І ну, от відкриємо два варіанти.
Я тільки не пам'ятаю, чи це у нас комплектація Platinum, чи все ж таки SL покращена.
Зараз подивимось, зараз подивимось. Це у нас
SL покращена.
SL, чи навіть, давайте відкриємо, яка вона була в Америці, це SV, це не SL, тобто це взагалі середня комплектація.
Ну, або ж навіть SV. Так.
Так, автомобіль непоганий, тобто пошкодження там нічого критичного в нього також немає, але порівнюючи комплектації, тобто це на дві ступені нижча комплектація від тієї, яку ми купили, і, знову ж повторюсь, ціна автомобіля на AUTO.RIA 26 400.
І пробігу 106 тисяч кілометрів уже.
Да, і пробіг, тобто значно вищий. Другий по ціні автомобіль вже коштує 28 500. Поцікавимося, який він був в Америці.
Так, це вже комплектація Platinum, тут пошкодження.
Да, ось це також вже пошкодження, тобто нічого критичного в цілому автомобілі. Це вже комплектація Platinum, пробіг плюс-мінус такий самий. Цей автомобіль коштує у нас на AUTO.RIA 28 500. Наш же варіант став 20 900 доларів без урахування ремонту вже в Україні з усіма витратами.
Тому ось так. Якщо декілька слів про комплектацію Platinum та, скажімо так, от Олега, <laughs> це його окрема біль, адже рік тому ми шукали комплектацію Platinum саме з двигуном 2,5 літра і на повному приводі. Тоді, скажімо так, от їх ще було не так багато, і там ціни доходили до 17-18 тисяч доларів, якщо пам'ятаєте. Якщо ми зараз поговоримо в реаліях, ще там 3-4 місяці тому ми комплектацію SL розіграли в орієнтовно такий же самий бюджет, і там також, здається, 20 900 вийшла білий автомобіль, який зараз у нас в ремонті. Зараз же 10 300 Platinum, це максимальна комплектація, яка відрізняється типом шкіри, а також тим, що є вентиляція передніх сидінь та підігрів задніх сидінь. І, звісно, ЖК-панель приладів. Тобто зараз уже якраз той час, коли можна розглядати собі Nissan Rogue в 33-му кузові, як і, наприклад, комплектацію SVSL, звісно, але і Platinum, там, де ми отримуємо, ну, вже трішки, але преміальність. Тому ось так. Переходимо тепер вже до наступного автомобіля. І останній на сьогодні це буде у нас також кросовер, звісно. Це зараз такі у нас тенденції. Це буде кросовер Ford Escape. Але вже в передостанньому кузові, скажімо так, адже вже є останній рестайлінг, який зараз дуже бюджетний. Про який нам зараз розповість Олег.
Придбали для нашого клієнта автомобіль Ford Escape 2020 року вже в передостанньому кузові. Побажання клієнта були це кросовер, і обов'язково потрібно було поміститись в бюджет 15 тисяч з ремонтом під ключ. Розглядали варіанти по Mazda CX-5 і от саме по Fordам Escape. Зіграли буквально 5-6 аукціонів, особливо Mazda чомусь йшли дорожче запланованого бюджету сильніше, та й Форди, в принципі, йшли дорожче. І при очередному, скажімо так, підборі авто для клієнта натрапив на такий варіант Escape 20 рік по Buy Now 4025 доларів.
Переглянув цей автомобіль, подивився на його пошкодження. Автомобіль дефектований. Бачимо, що були пошкодження в нього по передній частині. Капот, фара, крило під заміну. Також страхова зняла радіатори, підсилювач, бампер та іншу фару. Безпека автомобіля не спрацювала. На фото бачимо, що є ключ, можливо, навіть два. Автомобіль заводиться, їде, вказано. Також із приємного це те, що лежить повністю в зборі бампер, касета радіаторів та підсилювач бамперу. По бамперу бачимо незначні пошкодження, які, в принципі, можна буде відновити, тут замінити цю основну решітку, все інше, якщо потрібно попаяти, пофарбувати. Підсилювач бампера цілий однозначно, по радіаторах, скажімо так, такий хрупкий елемент. Вже по факту приїзду автомобіля будемо дивитись, чи залишились вони цілими. Отакий варіант ми придбали. В Україну з врахуванням усіх витрат цей автомобіль заїжджає 11 800 доларів. Залишиться лише його відремонтувати, а ремонт, як ви бачите, тут буде абсолютно нескладним і недорогостоящим, тому що багато запчастин приїдуть з автомобілем.
І враховуючи те, що це автомобіль 2020 року за 4025 доларів з мінімальними пошкодженнями, він віддефектований, як це, скажімо так, полюбляє Олег купувати автомобіль, де все, скажімо так, от підрозібрано, видно, що і до чого, і можна спрогнозувати вартість відновлення автомобіля. І знову ж таки, в 11 800 даний автомобіль заїжджає в Україну 2020 року, 4 роки автомобілю. Майже новий. Давай поговоримо трішки про вартість в Україні таких автомобілів, скільки ж вони коштують.
Дивіться, коли ми відкриваємо AUTO.RIA з вами, виставляємо Ford Escape 20 рік, ми бачимо, що є якийсь варіант за 9900, але це розбитий ще автомобіль. Цілі автомобілі починаються саме від 15 тисяч. Тобто це вже очевидно, що наш варіант стане в самий низ ринку, дешевше самого дешевого варіанту.
Є там пошкодження, скажімо так, от як середньої тяжкості, так і з більшими пошкодженнями. І, як бачите, там от перша сторінка, це тільки аж 19,5 тисяч.
Тобто 19,5 тисяч. Ну, можливо, нехай десь трошки краща комплектація, але реально, якщо ми вийдемо на середню вартість таких автомобілів у нас в Україні, це порядка 19,5-20 тисяч. Ну, реально будуть просити за гарний автомобіль з адекватними пошкодженнями по США і якісним відновленням. Ну, за 15 тут з такими пошкодженнями, як придбали ми, і якісно відновлене авто ви однозначно не купите, це 100%.
Мінімум 19-19,5 будуть просити за такі авто.
І тепер ми знову ж таки впираємось в те, що ми привозимо автомобіль вниз ринку України з мінімальними пошкодженнями, і автомобіль відновиться якісно. Знову ж таки, по низу ринку України якісний автомобіль, ну це тільки якщо ми самі обираємо і самі його відновлюємо. На AUTO.RIA, звісно, живого варіанту в нас просто-напросто не буде. Знову ж таки. Адже зараз реалії такі, що гарний автомобіль у нас або продається поверху ринку України, або взагалі там поміж своїх, ну або ж ніхто не буде продавати гарний автомобіль, якщо немає в цьому потреби, або ж не хочеться замінити, скажімо так, оновити собі автомобіль. Тому ось так. А на цьому будемо завершувати наш випуск. І в черговий раз ми переконались в тому, що, на жаль, на ринку України зараз адекватного нічого немає. Звісно, щось там продається, але якщо ми кажемо про мінімальні пошкодження, про якісний ремонт, звісно, такого в нас, на жаль, немає. Якщо вас цікавить купівля автомобіля зі Штатів, ви знаєте, що робити. Всі посилання будуть під цим відео, наші менеджери зразу вас проконсультують, підберуть декілька таких цікавих варіантів, як сьогодні ви бачили, під ваші критерії та бюджет, і, звісно, прорахують повну вартість автомобіля з урахуванням всіх витрат. На цьому будемо завершити наш випуск. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться і натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати такі цікаві випуски. Ну і до зустрічі!